А чому не можна підбирати якісь коштовності і гроші на вулиці?
Тому що на цих коштовностях і грошах може бути якась болячка, скид якоїсь гадості, якогось подсіла, якоїсь там непонятно вообще якої енергетично агресивної налаштованої субстанції. І забираючи цю річ собі, або предмет, або гроші, ви забираєте оце все добро вместе з цим. До речі, є такий стереотип, що стрьомно підбирати лише на перехрестях або на кладовищах. Спойлер, не тільки там. Тому що от я, наприклад, нещодавно робила переклад, і я залишила його на зупинці, де куча людей в гарному привабливому пакеті, ще з усілякими там ніштяками, щоб його забрала людина. Бо коли ти робиш переклад не на когось конкретного, а просто залишаєш його десь в людному місці, то сили підводять під цей пакет і підначують людину, щоб вона взяла і відкрила, і подивилась, що там, ну давай, ну давай, саме ту, якій потрібен цей досвід, яка заслуговує на те, що там скинуто цим перекладом і таке інше. Відповідно, я залишила це все, цей переклад на зупинці, зробила це в момент, коли було мало людей, розуміючи, що скоро буде час, коли їх знайде дуже багато, і цей пакетик знайде свого властеліна, свого хазяїна, а він знайде свій пакетик і буде в них щастя, радість, весілля. Вони будуть тусити, радуватися і отримувати опит. Саме тому вивчайте магію і змінюйте світ.